Не відкладати сесію обласної ради. У вас є повні права швидше це зробити, щоб дійсно нормалізовувати ситуацію на Черкащині. Це вимога і прохання черкаської громади.
Леонід, тільки до середи засклим вікна, ті, які побиті вікна.
Скажіть, будь ласка.
Ну є ж і інші приміщення, де можна зібрати, навіть тут.
Де? Тут не готові надати це приміщення.
Одне коротеньке питання.
Отут. Скажіть, будь ласка, ви після.
Скажіть, будь ласка, оце перед вами люди захопили приміщення, а ті, що ви бачите, це екстремісти сидять?
Я вже почув, що була домовленість.
Відповідь, дайте відповідь, оце хто це перед вами?
Я відповідаю. Я вам відповідаю на ваше запитання. Мені зателефонували і сказали, що захватили приміщення. Я приїхав, от, ну дайте мені, ну от, коль ви задали питання, то
Ми не захвачували приміщення.
Слухаємо!
послухайте мене. Я приїхав з тим, щоб поспілкуватися з вами. Вияснив, що була домовленість з директором цього закладу, була домовленість, і щоб ви провели своє зібрання. Я отримав відповідь.
А ми
Дякую.
Можна.
маємо право як громадяни зайти в цю державну установу.
Конечно.
Це наша власність.
Маєте повне право.